Усім привіт! Постараюся сьогодні вам розповісти про те, як заінсталювати Need for Speed. Repack, як ви бачите, от. Отже, спочатку ми підтверджуємо те, що хочемо зробити так, щоб програма внесла свої зміни. Схоже, я її двічі включив. Бачите, тут таки видно, що двічі. Одну з них закриваємо. Бачимо, яка з'являється цікава м- заставка. Одну з них ми збиралися закрити. От, підтверджуємо. А другу відкриваємо. Тут є простий гайд, який просто натискаєте далі. Далі. Тут можна обрати шлях, куди саме ви бажаєте записати вашу гру. Натискаєте далі. Тут ви можете не створювати папку у меню пуск. А можете і залишити її. Тут ви можете обрати, до яких саме програм буде належати ваша гра. Тобто у меню пуск, до якої саме програми буде належати ця ваша гра. Де вона буде стояти. Далі ви можете обрати створювати посилання на робочому столі, обновити DirectX і встановити Visual C плюс плюс, або це все забрати і не встановлювати. І натискаєте встановлення. Все. На цьому, в принципі, усе. Бо далі починається встановлення, і воно досить довго відбувається. Ну, принаймні, якщо у вас повільний комп'ютер. Крім того, це є Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І бажано, щоб у вас був процесор як мінімум два гігагерци і оперативної пам'яті, щоб було хоча б два гігабайти. Отже, дякую вам за увагу. Це був Alex Mosevych і відеоканал на YouTube Videos by Alex Mosevych. Запрошую вас на мій відеоканал на YouTube. Підписуйтесь, ставте лайк під цим відео, і на каналі ви можете знайти багато ще нових та цікавих відео. Зокрема, мої відео покладені у списки відтворення, такі як Linux, наука мови польської, українська філософія, німецька філософія, багато інших філософій.
Найсмішніше, що є, це дебют першокурсників Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка або ІФМІТу, також інша філософія та багато іншого, зокрема обзори ігор, таких як Асфальт та G T A Львів, G T A інших форматів, інші модифікації та багато чого цікавого, а також прошивання мобільних телефонів на базі операційної системи Android O S. Отже, як ви бачите, цікаво буде вам подивитися про це все, подивитись і дізнатись багато нового. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових відео.